Якщо ви скептично відноситеся до мульчування почви сосновою корою, друзі, сьогодні на прикладі хочу показати вам, наскільки це впливає на те, що ви мало доглядаєте за своїм садочком. Дивіться, цю ділянку прибрала всі бур'яни, відео було на каналі, я 4 тижні тому засипала, замульчувала сосновою корою. Подивіться, яка кількість бур'яну. От бачите, неймовірно, скільки їх багато, їх зовсім немає. Іди сюди, покажемо. Якщо навіть десь бур'янчики є, ось, от ви проходите, проходите разом зі мною, бачимо бур'янчик, дивіться, оп, двома нігтиками, двома пальчиками, дивіться, оп, і все. Його мало і його не складно прибрати, зовсім не складно, зовсім не складно. Ось так поприбирала. А тепер ходімо, от, ви йдіть, йдіть і будете дивитися, скільки тут бур'яну. Зовсім його мало, друзі, естетично, гарно, рослинкам волога затримається, тому що зараз же нас спека, 45 градусів на сонці, 50 на сонці. А от подивіться, ця ділянка. Цю, там, де засипана корою, я прибирала за день раніше, ніж цю ділянку. Тобто ця пізніше була, в мене було прибирання бур'янів. Дивіться, скільки їх вже знову з'явилося. У нас тут крапельний полив, і там, де кора, і от в цьому квітничку. Дивіться, скільки бур'янів. Якщо у вас є можливість, не зволікайте, мульчуйте, мульчуйте, друзі. У мене тут чорної агротканини немає. Шар соснової кори гарний, 10 сантиметрів. Цього вистачає, щоб бур'яни зовсім не зростали.